Вітаю! При зміні влади завжди зникають якісь люди. Ну, от вони були популярними, всі про них говорили, а потім якось влада зникає і виявляється, що вся їхня популярність, вона трималась на тому, що його або її підтримували, ну, ті чи інші високі посадовці. І от я підозрюю, що щось аналогічне буде з паном Клопотенком, меню якого, як на мене, на силу нав'язується в українських школах, тому що інакше ніяк не можна пояснити, чому цей пан такий популярний, такий повсюдний. Невже він настільки геніальний? Можливо, він геніальний і тому так. Але я особисто не розумію. Не розумію, в чому, в чому його висока популярність. Ну, точніше, я розумію, але ви також здогадуєтесь, в чому ця популярність. І ось, чим далі а, в ліс, тим більше тіні, як кажуть партизани, а у нас чим ближче вибори, тим а, більше люди починають відверто говорити, що вони думають про деякі процеси. І такого буде дуже багато. І не омине це і пана Клопотенка, при всій повазі до нього і до його кулінарних м, талантів. І от а, видання, яке називається «Школа Обозреватель», а, «Моя школа», і тут а, м, така неприємна стаття, яка стосується пана Клопотенка. Діти, виявляється, відмовляються їсти борщ зі сливами і салат із фенхелем. А, і м, видання запросило нутриціолога пані Ірину, яка пояснює, що нове меню Клопотенка, воно насправді вже не нове, воно а, часто не тільки не смачне для дітей, хоча, не заперечую, дуже багато дітей з задоволенням їдять деякі позиції, батьки є, які говорять, що так, потрібно їсти а, корисну їжу, при цьому самі батьки їдять якраз е, пельмені і е, смажені, е, смажені яйця з беконом, а діти повинні їсти, ну, майже сирі баклажани. Не вірите? Ну от, будь ласка. Меню українського ресторатора Клопотенка має понад вісімсот рецептур. Проте в ньому є певні мінуси для школярів. Це газета повідомляє. Учні не хочуть їсти незвичних для них е, страв, як от борщ зі сливами, салат із сирими кабачками та фенхелем, не знаю, що таке фенхель, або яблука зі сметаною. Лише в Миколаєві сімдесят відсотків школярів відмовляються від харчування за меню Клопотенка, адже там немає солі, цукру, олії, ну і так далі. Зараз хтось скаже, та це ж здорове харчування. Ребята, Здорове харчування – це Макдональдс, якщо вам він кайфує. Здорове харчування – це K F C, якщо вам воно кайфує. Здорове харчування – це купити якісних пельменів і з'їсти їх з задоволенням. Ось я нещодавно був у ресторані, і мені там подали пельмені. Ну, я не жаліюсь, просто хочу, щоб ви зрозуміли. Пельмені просто, напевно, розігріті в мікроволновці. Це була така гидота, а ресторан знаходиться прямо в центрі, біля Бессарабської площі. Там ще часто подають різні там галушки, там, борщі там, і так далі. От мені страшне не сподобалось. І ви знаєте, ніякого кайфу, навіть якби це був, були яблука, запечені в сирих сливах і покрошені зверху сирим баклажаном, без олії, без цукру, навіть якщо це меню Клопотенка, і навіть якби мені сказали, що це ну дуже корисно, ну ду-, прям, прям дуже корисно, я все одно кайфу б не отримав. Їжа створена для того, щоб люди отримували від неї задоволення. Звісно, що їсти всяку гидоту на регулярній основі не потрібно. Але я, дитина, яка виросла фактично на їжі, яку, ну, фактично здобували за принципом, що дістали і що виростили на огороді, який був біля, біля нашого міста. Так ось, я якось геть, ну, не отруївся, ви знаєте, і діти, які зі мною отримували пюрешечку з котлеткою, яка там була на дев'яносто відсотків чи на вісімдесят відсотків з хліба, ну от абсолютно не труїлись. Не потрібно розповідати сучасним мамонькам, мамочкам казки про те, як корисне меню з сирого буряка і яблука зі сметаною. Так ось, справа в тому, що ось ця жіночка, яка розбирається з меню, вона написала ще наступне. Все, що хлопцям та дівчатам не зрозуміло, то не смачно. Наприклад, салат з яєць, яблук та сметани. От уявляєте, салат з яєць, яблук і сметани. Або крем-борщ, або борщ зі сливами чи салат із сирими кабачками. Ну, прикольно насправді, напевне. Крім того, через невідомі для дітей назви страв виникає ризик харчових алергій. Адже в деяких з них є продукти, про які дитина може не знати, що може призвести до небажаної реакції. Якщо подивитись на дитяче меню в ресторанах, то ви там завжди знайдете щось звичне, на кшталт пюре та котлети, і це неспроста. Так, заклад не прогадає. І поки ви смакуєте кухню будь-якої країни світу, дитина може замовити щось знайоме для неї на, та її травних ферментів. Ну, от така історія. Така історія доволі дивна. І я не знаю, напевне, у пана Дмитра Клопотенка є власні ресторани. Мені було би цікаво, чи хто був із вас в тих ресторанах, і а, які там страви в основному замовляють люди. Ну, я розумію, на перших етапах, напевне, от щось таке екзотичне, салат із е, кабачків сирих, сметана і яйце, напевне, замовляли, а потім почали ходити в звичайні грузинські ресторани, звичайні суші, і там е, ну, жити звичайним нормальним життям. Я не знаю, для чого дітям нав'язувати цю всю гидоту. Можете от зараз мені порозписувати, наскільки це корисно, наскільки ми раніше не розуміли, наскільки в Радянському Союзі травили наших дітей. Насправді Радянського Союзу тридцять три роки немає, діти вже давно виросли, вже українські діти давно виросли, і вже дітей понароджували. А, але от мені цікаво, а давайте запропонуємо пану Дмитру вести свій ресторан тільки з таким меню, тільки з таким меню, як є в дитячих столовах. Тільки таке меню. І щоб Дмитро вклав у свої ресторани отакі всі свої гроші. От прослідкувати, щоб всі гроші були вкладені в будівлі, в персонал, в е, тарілки, в антураж, в ремонти, а потім там буде тільки отаке меню. От мені цікаво, як довго проіснують такі ресторани без великої підтримки. Оце так ми ставимось до наших же громадян. Нав'язуємо їм якусь гидоту, говоримо, що вона дуже корисна, потім уже самі люди ходять, ходять, повторюють, що це корисно, і ніхто в державі не може змінити те, що хтось нав'язує. Для чого це робити? Як так можна побудувати демократичну країну? Чому одна людина визначає меню всієї країни? Це так по-демократичному. Ви знаєте, у нас розповідають про те, що в нас навіть школи конкурують, університети конкурують, всі в рамках конкуренції. Але чомусь меню Клопотенка поза конкуренцією. Дивно? Та ні, не дивно, якщо знати, в яких умовах і в якій країні ми з вами живемо. Годуйте своїх дітей смачною їжею, для того, щоб вони отримували задоволення від життя. Пюрешечка з маслом от абсолютно їм не зашкодить. Та ще з котлеткою, яку ви самі приготуєте. От абсолютно вона їм не зашкодить. Бережіть себе, тому що в наших умовах, в яких ми живемо, от меню Клопотенка – це те, що нас врятує. От вірите в це? Отож.